Бані-Валід під контролем військ Національної перехідної ради на 100%. Про це заявляють керівники військової операції у місті. Цілу ніч солдати Нацради святкували перемогу. На радощах випустили в повітря не одну сотню набоїв. Прибічники Каддафі чинили запеклий спротив у 100-тисячному місті більше місяця. Після Бані-Валіда, що за 170 кілометрів на південний схід від Триполі, останнім оплотом вірних полковнику Каддафі військ залишається мала батьківщина поваленого диктатора – Сирт. Війська перехідної ради продовжують обстріл кількох районів, де їм ще чинять опір. Солдати, що вже кілька тижнів воюють за місто, обурюються діями своїх керівників. Кажуть, ті не поспішають віддавати накази про рішучий наступ, щоб покінчити з опором. За оцінками організації «Лікарі без кордонів», у Сирті і досі залишаються близько 10 тисяч цивільного населення. Серед жінок та дітей багато хворих або поранених. Їм ніде взяти навіть питної води.